Директор екопарку Андрій Тиванюк показує пару кенгуру «Парма». Цих тваринок у Ковалівку привезли з Харківщини.
Це вимушене переміщення. Вони були переміщені вчора десь о дванадцятій годині дня з Харкова, з Фельдман Екопарку. Причина тому, що був приліт у їхнє здання, де вони мешкали, і воно згоріло вщент.
Під час обстрілу та пожежі кенгуру не постраждали, каже Андрій Тиванюк.
Коли по-, сталося влучання, на місці були працівники двоє, і вони дуже швиденько зреагували, відловили цих двох тваринок і перемістили їх у перевізні бокси.
У Ковалівці кенгуру-переселенців поселили у вольєрі із трьома іншими тваринками цього ж виду. Зробили це, щоб мінімізувати стрес після переїзду.
На даний момент цим тваринкам нічого не загрожує, вони не отримали поранення, є невеликий стрес, але ми їх посадили до вольєру, де також знаходяться такі ж тваринки, як і вони. Зараз вони, звісно, трошки збентежені, ще бігають, дивляться, але ну, не бачу ознаків того, що їм щось загрожує.
Харчування для постраждалих від обстрілу тварин звичне, говорить директор екопарку. Це, зокрема, сіно, зерно, фрукти та гілочки верби.
Я бачив, що їдять, ми їм от повісили, бачите, віточки, декілька там, може, з півгодинки я проходив, дивився, вони щось там питають гризти. Звісно, що стрес, повний раціон вони не, не, зараз ну, не їдять наповну, але щось таке, смаколики для них, які є, вони під'їдають зараз.
Як розповів Андрій Тиванюк, нині у Ковалівському екопарку живе близько трьох десятків тварин-переселенців із Харківщини. Це, зокрема, примати, альпаки та вівці. Тетяна Весна, Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.